Тетяна з Дніпра. Вона дружина загиблого військового. Її чоловік став на захист нашої країни ще в 2014 році. Був розвідником. 17 серпня 2014 року під Жданівкою, що на Донеччині, їхню бригаду накрило градами. Зізнається, що зараз дуже важко бути осторонь подібних заходів, адже це наші реалії, це історія, і ми повинні її знати.
Так як ми живемо зараз у війні, я захотіла подивитися, запитала у сина, він теж захотів подивитися, і ми залюбки приїхали. Ну, кожен раз ти поринаєш в ці події, розумієш, що війна не скінчилась. Тому, ну і там насамперед підтримати тих, хто робив цей фільм, і подивитися дуже цікаво, як люди жили в Маріуполі.
Катерина з Сумщини переїхала до Дніпра через те, що її чоловік проходить тут військову службу. Дівчина є постійною відвідувачкою заходів, які проводять різні благодійні організації.
Фільм буде про події, які відбувалися в Маріуполі, саме воєнні події. Вважаю, що це дуже важливо створювати такі фільми, і те, що є можливість прийти сюди, це бути більш свідомим українцем.
У Дніпрі в Музеї сучасної російсько-української війни відбувся показ стрічки «Маріуполіс 2» литовського режисера Мантаса Кведаравічюса. Чоловік перебував у блокадному Маріуполі та фільмував злочини, які коїла країна-агресорка в 2022 році. Під час зйомок режисер потрапив до російського полону, де його вбили. Зараз же увесь світ має можливість на власні очі побачити всі ті страшні події, які відбувалися в місті Марії під час повномасштабного вторгнення.
Благослови нас, Господь. Под крепкую руку Твою, Господь, мы вручаем и души, и наши тела. Любящий Господь, просим Тебя о мире.
Як ніхто інший це розуміє співробітниця Дніпровського музею Ольга, адже вона переселенка з Маріуполя. Жінка проживала в центральному районі міста, в багатоповерхівці. Її будинок вщент згорів, а згодом окупанти його повністю знесли. Разом з батьками Ользі вдалося виїхати до Дніпра та розпочати життя наново.
Тема Маріуполя, вона актуальна і зараз. Ми всі знаємо, що він знаходиться під окупацією, що скільки людей там приблизно загинуло за офіційними даними. Ми знаємо, що місто наполовину зруйноване, тому багато маріупольців взагалі в Дніпрі, і для них це також, я думаю, ну, знакова така, не те що подія, це, скоріш за все, для них Такий як поклик душі, можливо. Але я вимушена все-таки зізнатися, що як для маріупольців це доволі такі важкі кадри. Все ж таки пережити і побачити це знову на екрані доволі складно.
Організували показ фільму за ініціативи ветеранського простору «Плюс-плюс». У Дніпрі хаб працює близько року. Там волонтери надають всебічну допомогу ветеранам, нашим воїнам та їх сім'ям. Втім, до перегляду стрічки мали можливість долучитися усі охочі.
Півроку тому за допомогою наших партнерів із Art House Traffic ми вже показували фільм «20 днів у Маріуполі. Тому зараз вирішили продовжити, скажімо так, тему Маріуполя для того, щоб можна було всім відвідувачам осмислити цю історію нашої боротьби, нашої війни, нашої оборони і, зокрема, провести от ці спогади, ці рефлексії у колі своїх. Це робиться для того, щоб цивільні могли, зокрема, поспілкуватися із військовими, вислухати їхній досвід, поділитися якимись своїми історіями і таким чином соціально стати трошечки ближче.
Раз на тиждень простір проводить різноманітні культурні та розважаючі заходи як для дорослих, так і для дітей. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.